Пара ікон, яка має бути в кожної православної родини, це Спаситель та Божа Матір. Ми хочемо запропонувати вам отакий варіант, він доступний по ціні. Е, Спаситель та Божа Матір виконані методом лиття. Це пластик, буду з вами відвертий, але вкритий кольором срібла. Потім такий підрамник гарний в колір золота і натуральна деревина, натуральна рама, кіот. Е, На мою думку, вони доволі гарно виглядають. Якщо у вас немає вдома таких ікон, або ви хочете благословити своїх дітей е, на шлюб, е, повінчатися, от саме таку вінчальну пару можна використати, а потім е, в подальшому вдома вона у вас буде е, висіти, ви зможете завжди звертатись до Господа та, та Божої Матері. Е, Під відео є номер телефону, за яким ви можете е, нам написати. Е, В шапці профілю наші контакти, месенджери, будь-який зручний пишіть.